Я себе позичала. Кому кілограм, кому трохи більше. Інколи відривала грам 300 на пробу. Вибраним оптом, але ненадовго, назавжди нікому. Я себе продавала, ніби на чорному ринку коштовний камінь. Тільки за собівартістю, бо он їх знаєш скільки? За те, що дали вже спасибі. Я себе позичала. Коли, бувало, у когось відімкнуть газ за несплату боргів чи світло через аварію, я давала своє. Мені так щиро дякували за це. Я ж у цей час загинала кутики на білосніжних аркушах. Я себе зневажала за те, що роздаюсь, продаюсь, позичаюся. Я брала ножиці, відрізала себе від дротів, зривала якісь дурнуваті присоски і скотчем приклеєні клапани. Все це лишило в мені дрібні дірки. Відтак і привід для радості. Вітер торкається втомленої душі, щось та й в мені саджаючи. Дощ поливає, а значить, буде рости, пускаючи сонячні зайчики.